Вітаю, це програма «В об'єктиві». Мене звуть Ярина Матвіїв. Ми говоримо про Україну після Майдану, про останні події на Сході і про результати президентських виборів, про те, чи задовільняють майданівців те, як зараз відбуваються події в Україні. Ми говоримо з учасниками Революції Гідності, також з членами організації «Вільні люди», куди входять майданівці. Це є Тарас Гривул, історик. Дуже дякую, Тарасе, що ви прийшли до нас на ефір.
Доброго дня.
І Олесь Гривул, ви є брати. Дуже дякую, що ви також прийшли.
Так, добрий день.
Я знаю, що ви були активні учасники Революції Гідності, і ви допомагали пораненим, і також надавали всяку допомогу на Майдані, і були в епіцентрі всіх цих подій, які відбувалися, і, зокрема, в кінці лютого. Тарасе, як вам зараз видається останні події в Україні, те, що відбувається на Сході, результати президентських виборів, все це, чи це є, власне, те, за що боровся Майдан, і чи ви, як учасники Революції Гідності, задоволені таким розвитком подій в Україні?
Ем, так, напевно, я скажу з такої точки зору, ще з огляду на наші думки в грудні. В грудні, якщо чесно, я особисто очікував, що вся боротьба буде тривалою і не менше рік тривати. Е, навіть оця відставка Януковича мала би бути, е, на мою думку, із огляду на попередні протести на так званий мовний майдан, я очікував, що це затягнеться трошки на, на триваліший термін. Відповідно, я не будую ілюзій в швидкому вирішенні зараз е, тепер всіх проблем. Тому що ми маємо справу з вихованням людей, зі зміною свідомості людей, а цей процес ніколи не є швидким. І я так, певно, оптимістично стриманий, чи стримано оптимістичний в тих питаннях.
А чи могли очікувати майданівці, що після Майдану почнеться, по суті, війна, так? Тому що зараз вже говорять про те, що це не антитерористична операція, а українсько-російська війна. Просто в такій наразі пасивній формі, можна так сказати.
Ну, так, відносно пасивно, напевно, у Львові вона менше сприймається.
Угу.
Е, знаєте, друзі з, власне, сотні зараз є там на Сході, і вони там щоденно несуть ту варту, і вони мають більше права навіть розказувати про такі речі, але ми завжди знали, що Росія є як мінімум неприятелем, але все-таки сподівалися, що в них не вистачить наглості тої, так, щоб прямо чи не прямо вторгатися в Україну. Тобто такого очікування, таких дій все-таки не було. Знали, що буде непросто, але в іншому плані.
Олесь, як ви оцінюєте те, що зараз майданівці, які пережили вже перші бойові дії ще в лютому на Майдані, зараз частина з них, більша частина з них є на Сході, входять до другого батальйону Національної гвардії і вже там ризикують своїм життям. От, власне, на вашу думку, чи це справедливо? Чи все-таки майданівцям варто би було дати зараз спокій, можливість реабілітації і лікування?
Я навіть би хотів дещо поправити, тому що багато людей пережило ще стрес від першого розгону. Тобто безпосередньо тут навіть є багато львівських студентів, які були під час першого розгону, і вони ще тоді отримали цей стрес, і вже наступні події ними не сприймалися. Але кожна наступна фаза, яка розвивалася активно і внаслідок чого було все більше людей, які отримували цей майданівський стрес, вони на всі наступні події реагують спокійніше. І, скажімо так, для багатьох людей, які були справді на Майдані на цих подіях, те, що зараз відбувається, ну, це є, це якби гра. Тобто, тому що е, вони не вбачають вже в тому якогось такої великого страху.
Вони загартовані в цих боях, які вони пережили на Майдані,
Тобто там, та, та, немає, немає,
Може, навіть не, не гра, а така якась, ну, робота, обов'язок.
так? Угу.
ну, та, тобто не, немає вже такого страху там померти за Україну е, чи, <laughs> чи щось, щось в тому плані. Тобто вони розуміють, що це потрібно, вони знають, на що вони йдуть, і е, можливо, це є кращий спосіб реабілітації, ніж е, сидіти вдома е, без роботи, там, припустимо, в депресіях і думати, що робити далі, тому що все-таки багато людей, будучи на Майдані, повтрачали багато, як в фінансовому плані, так, можливо, в плані якихось заробітків чи ще щось. Тому це є можливість себе знайти і, ну, для багатьох з них це може бути тільки позитивом. І в порівнянні з тим, що вони йдуть добровольцями, на відміну від тих, хто йдуть, бо мусить йти, в них є більше шансів, навіть ну, з тої позиції, на мою думку, в них є більше шансів вернутися кимось і вернутися, ну, живими, здоровими.
Тобто пасивність зараз для них це гірше, ніж участь навіть,
Так, так. Власне, що, що важливо для колишніх майданівців, це зараз бути активними або в суспільно-політичному житті, або де, десь в робочому житті. І, ну, ту активність треба забезпечити будь-яким чином.
А я ще скажу, що, напевно, що подивившись новини, то ще більше страшно робиться.
ніж коли ти перебуваєш в епіцентрі цих подій.
<laughs> Ніж коли там, там.
Зараз, наприклад, вчорашні слова одного з моїх друзів, які там на Сході, на Луганщині, каже: я опинився тут, я вже визначений, я не турбуюся, я не боюся, що там станеться, не, не хапаюся вночі, посеред ночі чи вранці, ранок не починаю гарячково переглядаю, чи там стрічку новин, чи щось не сталося.
Угу.
Я тут, я виконую роботу. Я знаю, що я її виконую наскільки можу, докладаю всіх зусиль.
Тобто безпосередньо бути дотичним до тих подій, які відбуваються в країні, воно для хлопців є зараз психологічно кращою альтернативою, ніж залишатися вдома і переглядати телевізор, так?
Однозначно. І, і, і я скажу, що так і є, <laughs> що
Угу.
Так.
це для країни потрібніше.
Тарасе, багато є львів'ян, ваших побратимів зараз на Сході. Як, про що вони розповідають, яка там ситуація? Бо є багато інформації про те, що банально навіть бронежилетів не, не для усіх вистачає, і ми Ми бачимо великі втрати наших хлопців на сході України.
Однією з причин Майдану це була така корумпованість і бюрократизованість.
Угу.
Вона дуже сильно присутня в Міністерстві оборони, ще в старій консервативній радянській структурі, яка не має нічого до роботи, тільки забезпечувати своє існування. Це правда, що є дуже багато проблем зі спорядженням і фактично, якщо людина хоче бути впевнена <clears throat> у тому своєму спорядженні, вона повинна десь знайти за свої власні кошти чи знайти якихось помічників, які то допоможуть.
Угу.
Це погано. Ну, але, знаєте, ну це, це, це теж як якась така сфера роботи, вона трошки небезпечна, вона ризикована, але вона така, як є. Серед тих знайомих, які зголосились добровольцями, таких істеричних криків, ну, серед моїх знайомих немає.
Угу.
Тобто є якась спокійніша оцінка, що ми не сподіваємося на офіційних чиновників від Міноборони. Військкомати взагалі не виконують ту роль, яку би мали виконувати, зрештою. В тому числі наші львівські військкомати, які не приймають тих добровольців, які хочуть тут хоч, хоч би на ті збори поїхати, хоч би щось.
Яким чином це відбувається?
Повчитися.
Тобто як, як не приймають?
Е, приходиш, записуєшся, подаєш свої дані, вони кажуть, що наразі е, тої спеціальності там не потрібно, ну, як, наприклад, в випадку, в тому числі моєму.
Угу.
Е, ну і чекайте, коли потрібно буде, викличемо. Натомість викликають людей, які абсолютно не готові психологічно, фінансово, ніяким чином не готові відриватися від тої діяльності.
Угу.
Мотивація наша і їхня абсолютно відрізняється, і результати, очевидно, будуть відрізнятися. Це такий момент. З іншого боку, військкомати це ж е, первісно створювали структури не тільки для військового обліку, але й для якоїсь підготовки. Зрозуміло, що останні роки не проводилася така діяльність, але тепер, коли люди навіть готові частково фінансово долучатися до свого вишколу військового, військкомати не готові працювати, не готові виконувати паперову роботу. Це при тому, що згадаємо, що вони отримували надбавки за той так званий військовий ризик, за, за ті всі звання. Це їхня робота. Тобто мова йде, йде про чергове переформатування тої державної структури, в даному випадку Міністерства оборони. І тому, ну, наші люди, вони менше орієнтуються вже на владу. Ті, що е, адекватні, вони розуміють е, всі недоліки.
Чому така ситуація з мобілізацією, на вашу думку? Чи, можливо, це робиться зумисне, чи просто це, власне, недоліки системи?
Е, я би вже говорив про системний недолік.
Угу.
Ну, якщо ще вірити в теорію заговору,
Угу.
Так, без мови.
<laughs> це змови, то це є варіант, що дана призови, які відбуваються, вони налаштовують Західну Україну проти керівництва, тобто проти того, що відбувається в центрі.
Угу. Угу.
Відповідно, та, цей весь пафос, який називається АТО, він налаштовує східних людей проти керівництва всеукраїнського. Ну, тобто, або це якась підпільна діяльність е, проти теперішньої влади.
Угу.
Але насправді в нас, якщо помінялися люди, то не помінялися керівники. Для чого відбувається зараз призови тих простих людей? Е, для того, е, ну, банальна корупційна схема. Вибирається лікарів, які будуть сидіти, проходити, ту, які будуть приймати ту комісію, чи людина, яка прикликається, чи вона там по здоров'ю придатна, чи непридатна. Значить, лікареві мається заплатитися одна сума, лікар вже відповідно дає певну суму за те, що саме, саме він сидить в тій комісії і саме він визначається. Тобто, насправді, військові продовжують заробляти на е, теперішній трагедії людей. І,
Ну, як останні п'ять років. То що останні п'ять років.
ну, та, але останні...
Хочеш в армію, мусиш платити хабар. Не хочеш в армію, мусиш платити хабар.
Ну, зараз ця ситуація не змінилася, насправді.
Так, але зараз це вони просто загострили і ще раз
Абсолютно.
Угу.
всім, ну, по другому колу хтось пішов, <laughs> можливо, хто платив, наприклад, тоді, і, ну, от таким чином вони пробують просто користатися ситуацією виключно заради власної вигоди. Тому що іншої ситуації, інше пояснити це я не можу, тому що, ну, ну, насправді, як можна викликати і не думати, наприклад, батька, який має трьох дітей, і відправляти його за тиждень там воювати на схід, якщо є люди, які хочуть це робити, і їх не беруть.
Угу.
Тобто це, це просто дебілізм нашої армії.
А я ще хочу запитати Тараса, як історика, от цікава зараз така думка побутує, чому львів'яни і галичани загалом, і мешканці Тернополя, Івано-Франківська, хлопці їдуть на схід, захищають там кордони України, захищають села, які там є, але і кладуть своє життя, по суті, на цій землі, але туди не, не кличуть мешканців безпосередньо тих сіл, тих містечок. Вважається, що це якийсь певний геноцид проти галичан, щоб не було третього Майдану. Тому що ми зараз, ну, про це говорять, є така думка, матері солдат з Волині, вони перекривали дорогу і просили, аби їхніх синів повернули назад, тому що, мовляв, якщо там населення пасивне, чому галичани мають їхати на схід і захищати їм їхні, їхні двори, їхні подвір'я.
Ну, така.
Як ви думаєте, Тарас, в чому справа тут?
Чому не місцеві? Е, я маю таке пояснення, е, що це все є паніка, тому що насправді е, однією з найбоєздатніших частин теперішньої є батальйон Донбас, е, який набраний з місцевих людей.
Угу.
Вони під Карлівкою, коли потрапили в засідку, втратили шістьох людей, вбивши одинадцять терористів. Але нам ближчі наші втрати, ті, що ближче до нас, якісь там сусіди з нашої області, з Франківської. Річ в тім, що мусимо визнати, що рівень мотивованості на Заході вищий. Я думаю, що якщо аж настільки було би принципово відкосити людям, вони би знайшли можливості. Це перший такий момент. А другий момент, я є такий унітарист. Немає поняття там частини України. Якщо ми захищаємо, то ми захищаємо її там, де є проблема, а не там, де нам хочеться.
Угу.
Це такий варіант по аналогії з селянськими повстаннями громадянської тої всієї війни на Україні, коли село мало боєздатний загін, який міг відбитися, але не йшло допомагати іншому селу, бо там хай самі роблять. В результаті програли одні, другі, закінчилося в кінцевому результаті голодомором, коли остаточно вигнули боєздатні.
Угу.
Е, та ж сама ситуація зараз. Або ми відстоюємо повністю Україну, включно з Кримом, або ми завтра, післязавтра з тим же ж успіхом зустрінемо якісь інші сили, якийсь інший варіант плану тут в себе під хатою.
Тарасе, ще цікаво, що зараз відбувається на Сході? Тому що одні говорять, що це антитерористична операція, інші говорять вже про те, що йде насправді українсько-російська війна в такій формі, як починалася в Чечні. І ви, як історик, чудово знаєте, можливо, історію таких конфліктів подібних. Як довго буде тривати ця ситуація і чи, власне, не буде загострення пізніше повного збройного конфлікту, як, як було свого часу в Росії?
Я би, напевно, датував цю всю ситуацію не від березня, а чітко від двадцять п'ятого травня.
Угу.
двадцять п'ятого травня була умовна дата, коли наші війська, в принципі, могли починати діяти по-новому. Минув щойно от тиждень і один день.
Угу.
Все одно ми ще не маємо офіційного президента, бо офіційні результати ще не оголошені, інаугурації ще не було. Це є такий дуже важливий момент.
Угу.
Е, існує певна інтенсивність, існують певні е, ознаки для визначення е, війни. Поки що тих ознак е, ми також не маємо, хоча е, десь там в душі розуміємо, що це робиться для певних формальних речей, щоб ми в державі мали офіційну владу, яка почне діяти і брати на себе відповідальність.
Можливо, це є тактика сучасних вед... сучасна тактика ведення війни.
Називали е, такий тип воєн.
Угу.
Е, Чесно кажучи, війну проти України Росія веде давно. Це є інформаційна війна, це є культурна війна. Той же поширення русского міра в формі е, співаків, е, починаючи від Ані Лорак, яка е, вчора, та, вчора, здається, чи, чи позавчора отримала в Москві премію РУ-ТВ е, разом з Сєдоковою, разом там з Брежнєвою.
Угу.
Тобто е, це є їхня робота проти України.
Ну, але зараз ми маємо гарячу фазу, і гинуть люди, і гинуть українці на своїй землі. Ось.
Але українці поки що зобов'язані, доки немає формальних підстав, максимально обережно знищувати ворогів, уберігаючи мирне населення. Розумієте, можна би було дійсно там розгаратати, можливо, пару будинків, але ми поки що інформаційно слабші, ніж Росія, тому що ми до того не готувалися.
Угу. Угу.
Тому треба думати, а що буде після цієї події завтра? Як це буде подано не тільки в Росії, тому що ми, ми там розуміємо, що там бідні люди, які <clears throat> просто не мають адекватного сприйняття. Але як це буде в тій же ж Німеччині, в тій же ж Франції, в тих же Штатах? Тобто це питання не війни суто військової, а війни по кількох фронтах. Інформаційної, політичної, там, дипломатичної, ну і безпосередньо збройної фази.
І тому наразі ми можемо говорити тільки про боротьбу з тероризмом. В такій формі.
Ми поки що боремося з тероризмом, тому що це наша виграшніша ситуація.
Угу.
Саме тому Росія чітко говорить, що там мирне населення, протестувальники, намагаються не, не використовувати також тих термінів, які вони використовують супроти е, своїх громадян там в Дагестані і Чечні.
Угу. Росія вже застосовує термін «громадянська війна» на Україні. Це вже впродовж місяця.
Е, це їм вигідно. Е, нам е, десь так е, дуже чітко треба говорити навіть не, не сепаратисти, а терористи. Це також дуже чітка різниця, тому що це є дії не сепаратистів, а захоплення заручників, конфіскації майна – це є е, дії терористів, е, в тому числі е, там треба їх знищувати відповідно до міжнародних правил.
Угу. Угу.
Е, поки що, знаєте, все одно людям, які не є в тому місці, не бачили тої ситуації, їм важко переключитись на іншу термінологію.
Угу.
Тому що, ну, терміни визначають нашу поведінку. Якщо ми їх назвемо остаточно, офіційно так, то ми повинні відповідно діяти.
Це може грати на руку Москві, так? Якщо ми почнемо активніші дії військові.
Я би сказав, що <clears throat> в будь-якому разі, що б ми не зробили, це сприйметься негативно в Москві, але нам потрібно самостійно визначитися, яким чином ми хочемо вирішити ситуацію на Сході.
Угу. Угу. Угу.
І вирішити не з точки зору західників, навіть нас, львів'ян, а з точки зору держави, наслідків.
Угу. Угу.
А поки що в державі, знову ж таки, повертаюся, нема кому вирішувати.
Е, нема людини, яка бере на себе відповідальність. Е, є виконуючий обов'язки дотепер, який зарплату за виконання обов'язків, умовно кажучи, не отримує. Це як на роботі. А чому я повинен робити за когось інше?
Угу.
Мені що, за це платять?
Це була проблема Майдану, що не було людини, яка би його
Угу. Яка би організувала.
Лідера, лідера такого.
лідера.
Так, Майдан не виніс лідера. От я хотіла зачепити цю, цю, цю тему.
Не...
І в альтернативі ми отримали таке собі компромісну постать Петра Порошенка.
На жаль.
От в майданівці задоволені президентськими виборами, результатом?
Ем, я вам скажу так. Тобто ми з братом голосували за різних кандидатів. Е, все-таки десь на виборах я підтримував Богомолець, тому що ми з нею тоді на Інститутській були на передовій.
Угу.
Е, більше нікого з політиків я там не бачив. Е, правда, Богомолець так само зробила одну велику помилку. Вона взяла е, керівників штабів колишніх наших українців. Е, це є команда, яка показала свою недієздатність. Наша Україна, і відповідно через то є відповідний результат в пані Олі. Ем, ну, якщо підвести глобально, напевно, це добре. Все-таки закінчилося так, як закінчилося. Е, тому що, ну, все одно, якби був другий тур, е, якби прийшла та відьмочка з косою, за неї би все одно ніхто не голосував в другому турі, крім тих її прихильників, тому що вона збрехала, як тільки не вийшла з тюрми, що вона не буде йти на президентських виборах, і вона пішла на вибори. Ну, і та її політична діяльність, яка проводилася, тобто, ну, це була діяльність там початку двотисячних років. Тобто люди вже виросли, щоб вестися на якісь такі, ну,
Угу. На Порошенка не знайшлося достатньо компроматів, які би змогли його здискредитувати.
так, ну, можна, можна сказати, що так.
Ну, але, знову ж таки, я не кажу, що дуже негативно той момент, що немає єдиного лідера Майдану.
Ну,
Через що е, все одно люди були би схильні скинути на Порошенка тепер абсолютно всю відповідальність. Я говорив про державні питання, але люди будуть апелювати до Порошенка через місяць, коли ЖЕК не буде виконувати свою роботу.
Угу.
Це повторюється з року в рік. Легше говорити, написати кляузу на Банкову в Київ, аніж посваритися тут на місці з ЖЕКом.
Аніж зробити щось самому. Тарас, дякую. Ми зараз будемо продовжувати нашу розмову, але робимо коротку паузу для реклами. Це програма «В об'єктиві». Дочекайтеся, ми повернемось за мить.